Фронтовий драйв. Все почалося в далекому 2014. -му. Прийшов військовий комісаріат, отримав повістку і далі закрутилося колесо життя по-іншому. При отриманні першого поранення, коли градами відпрацювали по нас, тоді вже прийшло розуміння, що це дійсно війна, дійсно ну, не зачарований, я можеш загинути. У 2014 році я був на посаді повара, тоді, коли отримав поранення, Медика, ну, медик -то був на позиції, але на той момент він не міг висунутися до мене, довелося добиратися до нього самому. І потім в подальшому за роки служби прийнято рішення було, що потрібно вивчати медицину особисто для себе. Якщо, якщо медика немає поруч, то хоча б сам собі міг надати допомогу або товаришам. основна моя задача це ну, накласти турнікет, зупинити ту саму кровотечу і доставити до пункту евакуації. Провісники перемоги. Серцем підсказало, що потрібно йти назад в Збройні сили. По суті, це на даний час це мої побратими, це мої друзі, це моя родина по факту то зараз. Я тут з самого початку, з моменту входу в зону виконання бойових завдань, наша піхота, наша рота, в принципі, вона витримала. Самий такий шквал, самі перві найтяжкі бої в місті Піски. Всі прийшли захищати батьківщину. Наші позиції були деякі стояли навіть в 70 метрів від пригорода. Ми по суті стояли майже в місті Донецьк. Ми постійно працювали, постійно були в них під боком. Ми постійно їх бачили. Це для мене прості бандформування, які здійснюють зараз просто геноцид нашого народу. Я за майбутнє нашої країни, за наших дітей. Ангели добра. Я взагалі пенсіонер, мені 84 роки. Я вмію трохи в'язати. Не дуже, але трошки вмію. Тому я вирішила, це сьогодні другий день тільки вийшла, щоб трошки допомогти дрона купити. Для армії нашої там же треба їх багато купити, щоб менше наших вбивали солдатів. Так шкода їх, як вони там гинуть. А? Бачите, а дрон то добре. Тому хочеться якусь копійку, щоб ціна сильно але з пенсії не дуже розжнеться. А це якби хтось щось трошки купить, то перечислити. Боже, синочки дорогенькі і внучки. Виганяйте тих паразитів з України. Ми вас так дуже ждемо, здорових. Щоб ми всі були здорові, щоб не ранені. Краще на тих дронах їх вбивайте, а не себе не підставляйте. Культурний фронт. Взагалі військовослужбовець, але в вільний час, коли він мене такий з'являється, я займаюся творчістю і пишу пісні авторські, музику, слова. Після повномасштабного наступу я почав ще більш потужніше. Писати пісні, потужніші тексти писати е, в підтримку українського народу, в підтримку української армії пісні народжуються як е, за допомогою народної творчості, за допомогою того, що ти бачиш, що ти чуєш, що відбувається навколо тебе. І так народжуються всі пісні в даний час про дану ситуацію. Моє вільним народом. Перемога буде з нами.